Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Так, ну що, просто після слова математика мені якось вже і говорити нема що. ЖВЛ, життя відомих людей, Тимур Мірошниченко тут.
Доброго ранку.
Привіт, доброго ранку.
Тимур, тебе з математикою як було?
Що?
З математикою як було?
Давай так, ти гуманітарій,
Слухай, ну було непогано.
Було непогано, стало.
Я гуманітарій, але до 9 класу у мене було, до 9 включно, все було
але з математикою було окей, так?
Так.
супер. Потім у нас помінялась учителька і стало не так супер.
А потім? А, так у тебе з математикою, у тебе з вчителькою було все добре, ясно.
Я навіть олімпіаду вигравав, так?
О,
От,
Але до 9
бачите? А тепер бали на
будь ласка.
класу включно.
Євробаченні рахує. Бачиш, знадобилось, знадобилось.
І не завжди успішно, так рахую, але тим не менше, то нюанси.
Так, ну буває. Так, сьогодні що?
З чим ти до нас сьогодні?
Так, ну давайте почнемо з дійсно чогось рідкісного, так?
Так.
Тому що Меган Маркл показала свою трирічну дочку Лілібет на дійсно такому рідкісному спільному фото. Адже
Оце ж та, яка на честь королеви названа, так?
Та-та-та. Насправді ж подружжя от Меган і принца Гаррі, вони майже ніколи не показують своїх дітей публіці. Однак цього разу все ж таки вирішили зробити ось таке виключення. І, звісно, не просто так, просто так нічого не робиться. Так, нещодавно герцогиня Сассекська створила власний бренд способу життя і запустила відповідний веб-сайт. І от першим кадром, який з'явився на цьому онлайн-ресурсі, стала, власне, спільна світлина Меган із маленькою спадкоємицею. І от, ну, все одно на фотографії неможливо.
Так, майже показала, але нічого не видно, знаєш.
Та-та-та. Так, неможливо роздивитися обличчя Лілібет, однак видно, як вони от тримаються за руки, бігають по цій мальовничій галявині, так, на їхньому фоні от бачимо Тихий океан, дерева, пальми, краса, ну такий от спосіб життя і відповідний веб-сайт запустила герцогиня.
Ну, красиво. Красиво. Молодці.
Так, ну а до нашого вже безпосередньо випуску сьогодні розповім, чому співак Кіше не міг підвестися з ліжка 3 тижні, 3 тижні, і через що загрожує йому складна операція на хребті.
Спина.
Так, також розповім, як українка розчулила Леді Гагу. Там, правда, не зрозуміло, хто більше, сама маленька українка чи велика українка. Зараз побачимо все це, так. І чому Шакіра призупинила свій світовий тур, і також перші подробиці повернення наймасштабнішого музичного фестивалю України, який відбудеться вже цього літа. Ювілейний, до речі.
О,
А вже Шакірі майже 50, господи, вже.
Трошки менше там. Про вік теж зараз нагадаю.
Трошки, ну вже майже.
давай,
Все,
Ну, вже майже.
Тім, вперед.
погнали, ЖВЛ, починаємо.
Вже майже. Пам'ятаєш, як вона все робила? Молоденька. Да? Ні, ти там покажи, там покажи.
Ні, не так.
А вже жінка виросла.
Так, отже, всіх вітаю. Це життя відомих людей.
Зірка фільму «Ля Палісіада» Валерія Олейникова потрапила до реанімації. У акторки критичний стан, і лікарі вже четверту добу борються за її життя. Остаточного діагнозу медики поки що не встановили. Однак є припущення, що Валерія страждає на дрес-синдром. Це рідкісна важка реакція на лікарські препарати. Також лікарі припускають, що в акторки герпесний менінгіт. Це запалення мозкових оболонок. Колеги відкрили збір на лікування Валерії і просять долучитися до нього всіх небайдужих людей. Співак Кіше не міг підвестися з ліжка 3 тижні. Ну а наразі, щоб мати змогу пройтися без тростини, має вколювати знеболювальні. Про це артист розповів в ексклюзивному коментарі ЖВЛ. В Андрія Кіше проблеми зі спиною та хребтом ще з 2003 року.
Це така механічна річ, яка не дає мені повноцінно рухатись, там, бігати, стрибати, але я можу бути порадним в інших речах. Тому я роблю концерти. По суті, з цією хворобою ми стикаються, ну, мабуть, кожна четверта людина на планеті. Таким чином ми розплачуємося за наше сидіння, за наше водіння, за нашу безпорадну і неправильну осанку.
Отак, артист ділиться, йому вже робили операцію понад 15 років тому, і сьогодні лікарі знову вмовляють його лягти на операційний стіл. Проте сам Кіше відмовляється і пояснює, чому.
6 болтів, 4 дуги титанові. Ну, вибачте, не згоден робити операцію в нейрохірургії інституті, не тому, що я, а тому, що є недовіра, я вже там був. <laughs> Бачите? А приватна клініка – це 10 тисяч євро на сьогоднішній день. Тому я намагаюся просто працювати над цим, не ледачитись.
Сьогодні артист більшість часу приділяє реабілітацію за допомогою спорту, зокрема плавання. Каже, лікує музика і найрідніші дівчата. Адже з дружиною Оксаною вони разом більше 30 років разом виховують двох доньок.
Старша дочки 17 років, вже університет, інститут в цьому році. Вона малює взахльоб. Я бачу її напрямок – це рухома анімація, мультиплікація, мультимедіа, графічний дизайн, створювання персонажів для комп'ютерних ігор.
Ну а молодша донька Кіше, 10-річна Алісія, йде стопами свого батька. <clears throat> Вона частенько з'являється разом з ним на сцені і, звісно, захоплюється музикою. Атлас Фестивал повертається, аби повторити минулорічний успіх та зібрати понад 100 мільйонів гривень на потреби і допомогу Збройним силам України. Це буде ювілейний 10-й фестиваль, і відбудеться він з 18 до 20 липня. Записуйте собі дати. Гаслом стануть три слова: надихає, об'єднує, допомагає. Тож влітку зірки міжнародної та української музики знову зберуться на сценах Атласу. Ну а імена перших артистів, які стануть хедлайнерами, стануть відомими вже на початку березня. Будемо стежити. У Канаді закінчилися ігри нескорених, співорганізатором якого є принц Гаррі. Ми вже показували тут у ЖВЛ, як представник королівської родини зустрічався і проводив час із українською збірною. До речі, представляли збірну 35 ветеранів і ветеранок ЗСУ. Вони змагалися в 11 видах спорту і здобули 32 медалі: 12 золотих, 11 срібних і 9 бронзових. Це результат, звісно, не лише місяців тренування і реабілітації, а і українського духу і характеру. Пишаємося. Американська співачка Леді Гага зворушливо відреагувала на відео українки, яка переспівала її нову пісню. Йдеться про трек «Абракадабра». Кавер маленької українки з Рівного в TikTok виклала її викладачка вокалу. Можемо глянути. На допис в мережі натрапила й сама Леді Гага. Виконавиця, власне, оцінила кавер на її нову пісню зі словами «Як мило». Так, нагадаємо, Леді Гага на початку повномасштабного вторгнення засудила дії росіян та підтримала українців. І артистка бажала Україні якнайскорішої перемоги. 48-річну співачку Шакіру терміново госпіталізували. Знаменитість вимушена призупинити свій світовий тур «Las Mujeres Ya No Lloran». Зокрема, скасувала концерт в Перу. За словами самої Шакіри, до лікарні вона потрапила через проблеми з черевною порожниною. Цитую. «Лікарі, під наглядом яких я зараз перебуваю, повідомили, що я не в досить хорошому стані, щоб виступати. Моя команда і промоутери вже працюють над новою датою, щоб зв'язатися з вами. Дякую всім за розуміння. Я люблю вас усіх». Шакіра додала, що вона дуже засмучена через перенесення, оскільки вона з нетерпінням чекала зустрічі із прихильниками. А зірка сподівається, що до понеділка їй стане краще, і вона зможе вийти на сцену і продовжити тур. Ну а тим часом 62-річного американського актора Тома Круза застукали з 36-річною кубино-іспанською акторкою Анною де Армас на вечері в Лондоні в День всіх закоханих. Про це пише Daily Mail. Це, звісно, спровокувало чутки про їхній роман, хоча ще нещодавно Анну помічали за поцілунками із пасенком президента Куби Мігеля Діас Канеля під час побачення в Мадриді.
Чутки про роман з красунею Анною де Армас Круз поки що не коментує. Та, можливо, 62-річний актор так підігріває інтерес до свого нового фільму «Місія нездійсненна. Фінальна розплата», який має вийти в другій половині травня цього року. У цій місії трюкач Том для екшену тримався за вузьку планку на перекинутому літаку на висоті близько 2000 метрів над горами. І, за його словами, під час цих зйомок в небі він кілька разів не притомнів. Ну, коротше кажучи, теж треба буде подивитися. А ось такі новини на сьогодні, але, звісно, ЖВЛ завжди працює для вас, щоб завтра знову в цей же час в сніданку з 1+1 з вами побачитися. Гарного дня!